Зі мною на зв'язку вже Taras Zahorodniy, політолог. Тарасе, добрий день вам.
Доброго дня.
Сподіваюся, що ви в гарному настрої. Тарасе, скажіть, оці заяви Дональда Трампа, заяви республіканців, Майка Джонсона, що Зеленський такий-сякий поганий, поїхав з демократами, от він впливає на американські вибори. Трамп каже, я не буду з ним зустрічатися, каже, я виведу взагалі Америку з війни. Потім Трамп каже, ну добре, я таки все ж таки зустрінуся. От ці кульбіти, такі, ну, як на мене, дешеві політичні маніпуляції, вони допоможуть республіканцям, тобто Трампу, набрати рейтинги, хоча б якось.
Ну, давайте так. Все, що говорить Трамп, і все, що говорять демократи, в тому числі стосовно України.
Республіканці.
Ну і демократи в тому числі.
Так.
Немає ніякого стосунку до українців. Ви повинні це раз і назавжди забути те, що вони говорять. У них є там свої політтехнологи, у них є власні речі, те, що вони говорять. Ну, Трамп говорить так про Україну, а демократи так красиво співають про Україну, але не дають, наприклад, дозволу бити по території Росії. Це що Трамп заважає Байдену дати дозвіл бити по території Росії, там, да, або затримує допомогу, як це було до останнього часу. У всіх своя політична гра, у них вибори, і це не має ніякого стосунку в дійсності до українців, і українці взагалі не повинні цим перейматися, тому що ми ніяк не контролюємо ці процеси і не зможемо проконтролювати. Ну, судячи з того, що Трамп погодився на зустріч, зараз, значить, такий пацанський стиль розмови, з яким з ним взяли, він працює, значить, все гаразд.
Та, але чи от вплине це те, що вони, американці, нехай самі вирішують, це їхня внутрішня політика. Але важливий є той момент, це, бачите, роздули скандал. А візит Зеленського до Сполучених Штатів, його виступ на Генасамблеї ООН, так чи інакше, він один день тримався на перших шпальтах світових видань. І про нього писали з точки зору, і навіть не дивно, що саме в цей момент Путін виступив із заявою про зміну ядерної доктрини, якраз таки частково для того, аби перехопити інформаційну повістку на свою сторону. І якщо Зеленський був у центрі світової уваги, і от Трамп тут на цьому теж не міг не проспекулювати. І добре, Трамп нехай він там набирає рейтинги, набирає, але він же впливає на підтримку американським суспільством допомоги Україні. Це ж важливо.
Він ніяк не впливає на підтримку американців. На підтримку американців впливає беззастережна боротьба українського народу проти російської агресії. І тому це ви плутаєте причинно-наслідкові зв'язки. Якраз підтримка України змушує і Байдена, і Трампа брати до уваги українське питання, оскільки там Джонсон почав писати, це значить, що це важливо.
Тільки це працює. Якби не було підтримки народу, ніяк не впливало. До речі, Курська операція вплинула на зростання підтримки якраз України в Сполучених Штатах Америки. І тому це впливає, і тому це важливо. І це тільки українська армія, український народ створює такі передумови, змушуючи американських політиків робити те, що вони не збиралися робити. Як і Байдена, так і Трампа в тому числі. Тому давайте розуміти силу, в першу чергу, українців і розуміти, що це ми впливаємо. І чим більше Україна буде бити по території Росії, так, тим більше буде це з'являтися на шпальтах, і тим більше будемо ми вигравати цю війну, тим більше американці будуть нам допомагати. Так побудований світ, а не по-іншому. А якщо не будемо самі собі допомагати, ну самі допомагати не будуть. Вони поплескають вас по плечу, нас точніше, і будуть співчувати українцям вже в концтаборах. Так побудований цей західний світ.
Так, а от заява, ну точніше, вимога навіть спікера Джонсона про те, що ви маєте звільнити Оксану Маркарову. От якби ви були радником, не знаю, працівником українського дипломатичного відомства, от як правильно тепер реагувати, як правильно діяти, тому що так чи інакше, це один з топових американських високопосадовців каже, звільніть посла.
Ну.
Як правильно реагувати мають наші політики на це?
А що нам за це буде?
За те, що звільнимо посла? Тут...
Ні, торгу, слухайте, ну ми примітивно, знаєте, ми звикли дивитися, міряти американську політику нашими цими примітивними, нашими примітивною політикою. Там торги постійні, там постійні різні ці підколи, там постійне це бурління, змістовне бурління. Ну, Джонсон грає власну гру. Ну, так, вони виборчі кампанії і так далі. Ну, я б, звичайно, не поспішав, а дивився там по зустрічі, я думаю, зі Трампом можна це все з'ясувати, все це питання. І багато чого іншого. Тому ми не повинні зосереджуватися тільки на республіканцях. А чого ви тільки от про республіканців говорите? А я вважаю, що валить якраз допомогу демократи, які нам розповідають красиві казки про як вони підтримують Україну, а не даючи удари по території Росії. Вони ж, Трамп же він же не президент. Він не президент, він не впливає на розподіл бюджету і так далі. А у нас нав'язується цей дискурс, в тому числі демократичної партії всередині нашої країни, щоб ми всі ненавидили Трампа. Так Трамп же не президент. А хто завалив ленд-ліз, так? А хто от затримував допомогу, ці 7 мільярдів, що їх раніше не можна було виділити? Можна було раніше виділити, чекали до кінця. А хто забороняє удари по території Російської Федерації? І так далі. Тому <laughs> то таке. Трамп говорить те, що говорить для свого виборця, як те, що говорить Камала Харріс.
І ми повинні розуміти одне, що вірити не тому, не тому не можна. Вірити можна тільки в українську армію, в український народ і власну зброю. Чим більше у нас буде зброя власного виробництва, тим більше ми будемо настільки потужними, що вони будуть змушені нам допомагати, ставати частиною ВПК Сполучених Штатів Америки. Для цього уряд повинен забезпечувати секретність підприємств ВПК, забезпечувати страхування військових ризиків і так далі. От на чому ми повинні сконцентруватися. Чим більше ми будемо бити по Росії, тим більше нас будуть поважати. А все, що вони там говорять, це взагалі не має ніякого стосунку до України і конкретних наших справ. Тому що, знаєте, якби Ізраїль постійно читав, що про нього пишуть по всьому світу 48-го року, то він би ніколи б, знаєте, не став тою державою, яку став. Вони просто клали на все, що на них пишуть, впахували в ті
Що, вибачте, ще раз, що вони що робили?
клали на все, що на них пишуть, про них пишуть, робили власну зброю, довбали своїх ворогів. І, знаєте, є така приказка у них: краще нехай не люблять державу Ізраїль, ніж співчувають євреям в Освенцимі. Оце ми повинні запам'ятати раз і назавжди. І дбати про власну силу, а не слухати той сказав, той сказав і так далі. Там не байдуже, що він там сказав. Головне, щоб він розумів, що є інтерес, є вигода. А нам потрібно, щоб в першу чергу ставати...
Так, Тарасе, я от, знаєте, мене підганяють. Так, в результаті, от на вашу думку, що важливого ми можемо, який висновок, який підсумок важливий, тільки дуже коротко, зробити з візиту Зеленського у Штати?
Ну, гроші вибили, це головне.
Гроші.
Багато зустрічей, да.
Тобто нам попросили гроші, дали гроші. Тобто Трамп фактично <laughs> сказав правду, що Зеленський молодець, що кожного разу, коли він приїжджає у Штати.
Ну, так а це комплімент, а це комплімент. А хто сказав? А от пацанський...
Ну, з точки зору Трампа, як бізнесмена, це дійсно комплімент, коли він... <laughs>
Ну і зустрівся, зустрівся з Зеленським. Зеленський же на нього публічно наїхав, ну так по-пацанськи. А Трамп розуміє такий тон розмови. Ну, він тепер запрошує до розмови. Так мислить Трамп, значить, це правильно працює.
Які політики, така і дипломатія, точніше, такий тон дипломатії. Тарасе, я вам дякую. Taras Zahorodniy, політолог.